Захистив кордони, але тепер немає друзів. Психотерапія потрібна всім. Психотерапія – це стиль життя. Я ходжу 5 років, мені так добре, нічого не змінюється, але все супер. Через те, що зараз у суспільстві дуже сильно збільшується запит щодо психологічного консультування і психотерапії, на цьому тлі виникає дуже багато проблем. І у тому числі багато спеціалістів, які надають неякісні послуги. І сьогодні я хочу поговорити про токсичну психологію і як вберегтися від неї, і 5 дуже важливих правил, які нам не треба використовувати і на які не треба вестися. Це часто те, про що комунікують психологи в інтернеті, в різних інстаграмах, в Ютубі, про те, що це треба робити, але насправді це навпаки може тільки шкодити. Перше – захищати свої кордони будь-якою ціною. Це дуже прекрасно, що нас вчать захищати свої кордони. Якщо нам щось не подобається, якщо ми відчуваємо, що наші кордони порушуються, інша людина діє всупереч нашим потребам чи цінностям, не враховує наші почуття. Нам дуже важливо дійсно захищати свої кордони. Але, на жаль, як це зараз дуже часто декларується, що це робиться не в здоровий спосіб. Коли ми зі всіма пересваримося, ми перестанемо спілкуватися зі всіма друзями, але наші кордони залишаться, якби, знаєте, окресленими. І тут дуже велика проблема, що кордони дійсно треба відстоювати, але це треба робити у здоровий спосіб. І про це дуже мало говорять. Відстояти кордон – це не тільки про те, щоб накричати і сказати, мені це не подобається, до побачення. А здорове відстоювання кордонів, або, як ми це називаємо в психотерапії, асертивність, означає, що ми вміємо вибудовувати такі межі, коли наші кордони не порушуються, і також кордони іншої людини якби залишаються непорушеними. Це дуже важливо тримати певний баланс між цим, а не йти, знаєте, так радикально. Ну все, ти не чуєш мене, мої потреби, все, до побачення, я не хочу тебе знати, я сам без тебе обійдуся. Що тут треба дуже чітко враховувати, що якщо ми будемо постійно захищати дуже радикально свої кордони, то ми втратимо зв'язок з будь-якою людиною. Тому враховувати те, що часто психологи говорять про те, що треба відстоювати кордони, але не розказують про те, як це робити. Якщо вам, до речі, цікаво, можете подивитися відео, яке я десь рік тому знімав, можливо, вас воно зацікавить. Друге, що я дуже часто чую, що психотерапія потрібна всім. Зараз дуже популярним стає тренд, що треба йти до психолога, треба ходити, треба себе пропрацювати, але насправді далеко не всім потрібен психолог. Більш того, багато людей зараз звертаються до психологів тільки тому, що це дуже сучасно і дуже модно, навіть не маючи жодного запиту, з яким вони хочуть працювати. У мене особисто у практиці було дуже часто таких випадків, коли до мене приходила людина і казала, я хочу психотерапію, тому що я чула, що це зробить мене кращою. Запита конкретного немає, але людина просто хоче поговорити чи хоче почути якісь поради. Часто це є проблематичним, тому що людина може гаяти свій час, витрачати гроші на те, що насправді вона зараз не потребує. І ви теж так маєте дуже, знаєте, Дуже чутливо ставитися до своїх потреб. Ми не кажемо, що терапія – це погано. Просто вона має бути усвідомленою. Ви маєте йти, знаєте, з тим, що ви дійсно розумієте, для чого ви хочете, яка у вас є проблема, з якою проблемою ви хочете працювати, до чого ви хочете прийти. Якщо ви просто хочете прийти на терапію, щоб поговорити, то, звичайно, я думаю, що ви знайдете такого спеціаліста, але теж маєте бути готовими до того, що терапія – це завжди про запит. Якщо ви маєте якусь проблему, якщо ви маєте якусь трудність, то, звичайно, що терапія вам поможе. Але якщо ви просто це робите заради того, щоб зробити, тому що це зробить вас кращим, тому що це допоможе вам підняти вашу соціальну планку або пропрацювати щось, то я би краще би не рекомендував всього цього робити. І, знову ж таки, не вірте тим людям, які кажуть, що психотерапія потрібна всім. Я впевнений, що психотерапія потрібна майже кожній людині в різні періоди їхнього життя, але вона точно не потрібна постійно. І ми переходимо до третього, дуже важливого і пов'язаного з другим правила про те, що психотерапія – це спосіб життя. Це дуже велика проблема. Я, до речі, дуже часто це чую від різних людей, які зараз проходять психотерапію або взагалі просто коли спілкуюся з колегами, друзями. Вони кажуть про те, що вони ходять на психотерапію 5-6 років і їм дуже подобається. І це, насправді, мені цікаво це чути, мені цікаво це подосліджувати. Але, знову ж таки, ми завжди, я практикую когнітивно-поведінкові терапії, ми завжди віримо, що будь-яка терапія має колись закінчитися. Що в результаті людина має навчитися певним інструментам, щоб справлятися з певними труднощами. І це дуже, знаєте, основна ціль терапії. Ми хочемо навчити людину бути самій собі терапевтом, щоб вона потім змогла рухатися і будувати краще життя, і розвиватися, і плекати своє психічне здоров'я. Але коли людина ходить на терапію 5-6 років і не може вирішити свої проблеми, то в мене завжди закладається сумнів щодо того, чи ця терапія є ефективною. Наприклад, я знаю, що психотерапія у методі схемотерапії, вона часто може тривати 1,5-2 роки, іноді навіть 3 роки. Але зазвичай така довга терапія відбувається у людей, які страждають на якісь, серйозні психічні порушення або мають розлади особистості, або розлади характеру. Що це дуже, знаєте, такі, особистість, вона дуже ригідна, вона дуже важко піддається змінам, і саме тому це потребує довгого часу. Або люди, які страждають від певних комплексних травматичних розладів, або дуже негативного досвіду у дитинстві, занедбання потреб емоційних базових. То тоді ми дійсно працюємо з травмами, ми працюємо з минулим, ми дуже багато всього робимо. І така терапія дійсно може бути довгою, 1,5, 2, іноді 3 роки. А в цілому терапія, наприклад, в методі КПТ, вона може тривати півроку, вона може тримати 4 місяці, вона може тримати рік.
іноді півтора, але дуже рідко, коли вона є прям набагато більшою. Це дуже важливо тримати в голові, що терапія, яка триває більше 5 років, і ви не бачите в ній ефективності, і якби нічого не змінюється, ваші запити не закриваються, то, скоріш за все, ця терапія не дуже ефективна, і вам треба подумати про те, щоб змінити інший напрямок. Якось так. Четверта проблема токсичної психотерапії зараз дуже сильно пов'язана з тим, що дуже багато спеціалістів або спеціалістів не психологічних, не психотерапевтичних спеціальностей, які займаються тим, на що вони не мають права. І я кажу зараз про коучів, трансформаційних якихось експертів, які не є психологами, які не є спеціалістами у психічній сфері, і які постійно розказують про те, як треба робити, про те, що треба пропрацьовувати. І це дуже сильно насправді знецінює психологію. Я думаю, що це одна з великих причин, чому зараз багато людей не вірять в психологію, не вірять в психотерапію. Тому що дуже багато спеціалістів, які розказують різні методи, різні теми, багато з яких взагалі не є доказовими, не є науковими, не є пов'язаними дійсно з психотерапією сучасною, яка вона зараз є у 21 столітті. І це викликає дуже багато різних суперечок, проблем і несостиковок, які пов'язані з тим, що взагалі існує якби у науковій середі. В результаті людина дивиться в інстаграми різних психологів або ютуби, і потім робить висновки про щось, що ось так правильно робити, так неправильно робити, ось так правильно працювати зі своїми травмами, ось так неправильно працювати. Ось це вам треба зцілити вашу дитину, а це вам не треба зцілити, оце вам треба регресію зробити, а тут не треба. Багато різних методів, які є недоказовими, дуже спричиняють багато конфузу серед глядачів. Я це сам знаю, тому що я багато читаю ваших відгуків і людей, які мали дуже негативний досвід консультування, психотерапії, коли їм надавали неякісні послуги, коли їх взагалі дезінформували і надавали послуги у тому методі, який їм взагалі не був потрібен. Да, людина, наприклад, має депресію. Ми знаємо, що при депресії показаним найкращим методом номер один психотерапевтичним є когнітивно-поведінкова терапія. В результаті людина може ходити 2-3 роки на терапію і не відчувати, що в неї депресія проходить. У результаті депресія стає хронічною, і проблема не вирішується, навпаки, закріплюється. І останній п'ятий пункт, який, на мою думку, дуже сильно пов'язаний з токсичною психотерапією, це успішний успіх. Що зараз дуже багато людей, особливо на Ютубі і в Instagram, розказують про успіх, про те, що треба досягати цілей, про те, що треба зцілити всі свої травми і потім процвітати, рухатися вперед, досягати цілей, будувати компанії, ставати мільйонером і так далі і тому подібне. Я не кажу, що це погано. Насправді рухатися вперед і будувати життя таке, яке ви хочете прожити, це дуже добре. Але на цьому іноді робиться такий сильний фокус, що Часто починає відчуватися, що ми втрачаємо життя, що нам чогось не вистачає, що нам треба щось почати робити, навіть якщо нам дійсно цього не треба. Я сам часто попадаю у цю пастку. Я дивлюся на цих, знаєте, трансформаційних коучів, які розказують про те, що треба розвиватися, треба будувати бізнес, треба щось зробити. І в мене постійно закрадається відчуття, що я якийсь не такий, що я роблю недостатньо. І це дуже, знаєте, в мені вселяє якийсь комплекс меншовартості, що я якийсь недостатньо гарний, що я негідний, що я невдаха. Коли насправді я дуже добре будую своє життя і розвиваю свою кар'єру. Може, не так швидко, як, знаєте, показують це там успішні люди, але я рухаю своє життя. І це теж часто, я знаю, що багато людей це відчувають. Соціальні мережі і багато людей, які пов'язані з трансформаціями, з коучингом, з саморозвитком, вони часто на цьому наголошують. І це якби основна тема, червона лінія, по якій вони якби розвивають свої соціальні мережі. І знаю, що багатьох це дійсно мотивує, але багатьох це пригнічує, і це теж, з моєї точки зору, це те, що дуже є токсичним. Коли ми постійно дивимося на успіх, завжди буде людина, яка буде успішніша за нас, завжди буде людина, яка буде заробляти більше, мати кращу посаду, кращу машину, кращу квартиру, більше грошей. І це постійно в нас прокидає відчуття, що ми недостатньо якісь, що ми якісь не такі, що ми неправильні, чому у цієї людини є, а в мене не є, немає, значить я якийсь поганий. Я вважаю, що на це треба дуже дивитися скептично, тому що часто те, що видається такими людьми, воно часто не відповідає дійсності. Це часто є ілюзія, це часто не завжди це є обман, але це є певна ілюзія такого кращого життя. Це часто те, що ми бачимо, знаєте, з кінозірками, з музикантами. Нам здається, що в них таке класне життя, а потім, коли хоч трошки відкривається ця завіса оцієї таємничості, ми бачимо, що це такі ж люди, які страждають на депресію, які мають дуже великі проблеми зі зловживанням алкоголю чи психоактивних речовин, які мають складні стосунки, які мають травми. Оця ось ідея успішного успіху, на мою думку, є дуже токсичною, і треба трошечки дистанціюватися від цього, тому що я знаю, наскільки це дійсно може шкодити і мені, і багатьом людям, з якими я спілкуюся. Це 5 основних токсичних правил, які я особисто зараз дуже активно помічаю. Що ви думаєте про ці правила? Чи ви погоджуєтеся з тим, що я тільки що вам розповів, чи ні? Можливо, у вас є якісь додаткові цікаві речі, які вам теж здаються дуже токсичними. Буду дуже чекати поспілкуватися з вами в коментарях. Всім гарного дня! І, будь ласка, не забудьте підписатися на мій YouTube канал. Буде дуже багато цікавих і корисних відео про психологію.